Добре, святе з грішним помішали і тому подібне. Але на самом ділі була така зустріч, і вона записана в Біблії, у Новому Заповіті, в Євангелії від Луки. Була така зустріч, і стрітення — це не просто весна з зимою зустрілася, як люди придумали, а це дійсно був такий один чоловік, праведник, його звали Симеон. Він служив, був у храмі, тобто він був священником. І колись ангел Господній пообіцяв йому, що він не побачить смерті до тих пір, поки не побачить Господа, Ісуса Христа. Тому що він у своєму серці допустив сумнів. І Господь продовжив його життя до тих пір, поки він не прийме на руки і не благословить цього младенця. І коли він його прийняв на руки, благословив, тоді цей праведник Симеон, він уже помер. Ви розумієте, річ у тому, що сьогодні те, що ми будемо над тим роздумовувати, це дуже серйозна тема. І я би хотів би, щоб ми всі з вами дуже серйозно віднеслися до цього. А для цього я хотів би прочитати цю подію, яка записана в Євангелії від Луки у другому розділі. Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон. Он был муж праведный и благочестивый, чающий утешения Израилева. И Дух Святой был на нем. Ему было предсказано Духом Святым, что он не увидит смерти, доколе не увидит Христа Господня. И пришел он по вдохновению в храм, и когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним законный обряд, он взял его на руки, благословил Бога и сказал: «Ныне отпускаешь раба Твоего, Владыко, по слову Твоему с миром. Ибо видели очи мои спасение Твое, которое Ты уготовал перед лицом всех народов, свет просвещению язычников и славу народа Твоего Израиля». Иосиф же и матерь его дивились сказанному о нем. И благословил их Симеон, и сказал Марии, матери его: «Се лежит сей на нападение и на восстание многих в Израиле и на предмет пререканий. И тебе самой оружие пройдет душу, да откроются помышления многих сердец».
Тут же была пророчица Иоанна, дочь Фануилова, от колена Асирова, достигшая глубокой старости, прожив с мужем от девства своего 7 лет, вдова лет 84, которая не отходила от храма, постом и молитвой служила Богу день и ночь. И она в то время, подойдя, славила Господа и говорила о нем всем ожидавшим избавления в Иерусалиме. И когда они совершили все по закону Господню, возвратились в Галилею, в город свой Назарет. Младенец же возрастал и укреплялся духом, исполняясь премудрости, и благодать Божия была на нем. Произошла вот така дивна зустріч, довгоочікувана. Праведник Симеон зустрівся з Господом. На той час Господь був младенцем, по закону пройшло 8 днів, і вони прийшли в храм для того, щоб посвятити його Господу. І от коли <coughs> він зустрівся, його серце вострепетало, і він обрадувався. І він взяв цього младенця на руки і благословив його. І знаєте, що це для нас сьогодні означає? Що кожна людина, як цей Симеон, вона повинна зустрітися не з літом, не з весною і з зимою, а вона повинна зустрітися з Господом у своєму житті. Бо якщо ми не зустрінемося з Господом у своєму житті, ніяка зима і ніяка весна нам не поможе. Розумієте? Він не міг побачити смерті, бо так ангел Господній сказав, доколі не побачить Христа Господня. І знаєте, сьогодні кожна людина, вона має цю можливість, щоб зустрітися з Христом. Він не ховається десь, як поліцейський в кущах, за деревами, щоб зупинити нарушителя. А він протягує свої руки до кожного порушника закону. Він виходить кожному назустріч. І сказано, якщо ти зробиш до Господа один крок, він до тебе зробить 1000 кроків. І кожна людина, вона повинна усвідомити, що так як Симеон зустрівся із цим младенцем і нарешті зміг спокійно душею померти, тобто тілом померти, душою він не помер, то кожна людина повинна зрозуміти, що ми сьогодні маємо цю чудову нагоду, можливість зустрітися з Богом. Ніхто нас не жене, ніхто нам не забороняє, як колись ці були часи, пам'ятаєте, комуністичні часи, коли не можна було дитину привезти в храм на свято, коли не можна було Біблію вдома тримати, тому що якщо знайдуть, тюрма.
Не можна було піти спокійно до церкви помолитися в неділю чи в якийсь інший день, в суботу, наприклад, як ми ходимо в кожну суботу до храму. Не можна було так спокійно, от як я зараз перед вами стою і проповідую Слово Боже на вулиці, що всі можуть це почути. Ви представте, в який благословенний ми сьогодні час живемо. Що Бог дав таку можливість сьогодні кожному і не тільки почути, але й зустрітися з Господом. Яким образом ми можемо зустрітися з Господом? Багато людей, які зустрічалися з Ісусом Христом, коли Він ходив по цій землі, вони змінювали свій спосіб життя. Ну, наприклад, коли Закхей заліз на дерево для того, щоб побачити Ісуса, бо він був маленький на зріст. І коли Ісус проходив, дуже багато людей тіснило його, і він не міг його побачити. І для того, щоб його увидіти, він заліз майже на високе дерево, яке росло там при дорозі, де він буде проходити, щоб побачити Ісуса. І коли він там сидів, Ісус його вже бачив наперед. Він ще й не думав, що Ісус буде в нього вдома. Він думав, ну я лише подивлюся на Ісуса. І цього мені достатньо. Що ж це за людина така, за яку так багато говорять, який має силу і владу над усякою болізню, над усякими духами, над усякими проклятіями, над усякими бісами, що він виганяє з людей і уздоровлює їх. Йому було цікаво побачити Ісуса. Він заліз на то дерево і чекав. Але коли Ісус проходив, він його вже угледів і побачив. Каже: «Закхей», по імені. Його це здивувало, як такий чоловік високий, а знає його вже по імені. Знаєте, наш президент не знає нас по імені. Не вас, не мене, нікого з нас. Але Ісус каже: «Я знаю кожного». Каже: «Я знаю тебе по імені», Господь сказав. І Він знає, якщо нас по імені, значить, Він знає наше серце. Він знає наше життя. Він знає наші труднощі. Він знає все. І Він каже Закхею: «Давай, злізай скоріше. Я хочу бути в тебе вдома». І знаєте, після того, як Ісус прийшов у його дім, він знайшов спасіння, він покаявся, бо він <coughs> обманював людей. Він збирав <coughs> податки, і з цих податків щось собі прикарманював, завищував ціни. І сказав він такі слова, що кого я обідив, я воздам учетверо. Тобто я поверну все те, що я у когось неправдиво взяв.
І знаєте, Христос сказав: «Нині прийшло спасіння для цього дому і для нього». Розумієте, коли він зустрівся з Христом, його життя змінилося. І наше життя докорінно може змінитися тільки в одному разі. Якщо ми зустрінемося не із якимось ясновидцем, не з якимось там, наприклад, шаманом, не з якимось там волхвом, не з якоюсь там великою, високою людиною цього світу, чи з президентом. Якщо хтось поздоровався, я пам'ятаю, в армії зі мною поздоровався генерал. Я не був віруючий тоді, приїжджав генерал, ну, і він прийшов, бо я служив в оркестрі, і він прийшов до нас в оркестр подивитися, ну, на солдатів молодих, хто. І він кожному пожав руку, а ми думаємо, тиждень не буду руку мити.
Так було колись, да.
Ви розумієте, бо генерал поздоровався.
Да. То святоє Тоді було, да?
Розумієте?
Ой.
Ніяка висока людина людину не спасе на цій землі. Не священник, не я, ніхто. Бо ми ніхто. Але Господь, Він може спасти кожну людину. І розумієте, і Він хоче бути у кожного з нас, в нашому домі. Яким образом Він може прийти в нашу оселю? Духом Своїм Святим. І навести там мир і порядок. Бо де є сварка, де є незгода, де є крики, де немає того миру, як сказав Григорій Сковорода, український письменник, там немає тієї злагоди. Але коли туди прийде Господь, Він наведе там порядок. Спочатку Він наведе порядок у нашому серці, а потім через нас буде наводити порядок для других людей. Ми станемо тим світлом для других людей в сім'ї. І тому дуже важливо сьогодні зрозуміти оце післання, що ми повинні зустрітися сьогодні з Господом. Бо якщо я сьогодні не зустрінуся з Господом, моє життя, воно так і залишиться у гріхах, сірою рутиною, і у немочах, і у слабостях. Тому що Христос, Він прийшов на цю землю не тільки нас визволити від гріха, але і визволити нас від усяких болезней, від усякого прокляття, і від смерті, і влади гріха. Ви розумієте? І тому сьогодні дуже важливо, щоб кожна людина усвідомила і почала шукати Господа. Тому що сказано так: шукайте Господа, доки можна знайти Його. Призивайте Його, коли Він близько. А сьогодні Господь дуже близько до кожного з нас. Він протягує свої руки, уже готовий нас витягнути із тої ями, але все залежить від нас. Не так, як тут, знаєте, у тій сказці, яку ми читали колись діткам, барон Мюнхгаузен попав у болото, і він сам узяв себе так і витягнув із болота. Ми не можемо самі себе витягнути з болота. Навіть якщо ти сьогодні скажеш: «Я сам», знаєте, як діти малі ростуть, У мене ж росли дітки і у вас. І вони: мамо, я сам, тато, я сама. Да? Вони хочуть трошечки попробувати самі, але ми рядом. І коли в них щось не виходить, ми їм допомагаємо. Ви розумієте? Але коли людина хоче спасти сама себе, вона сама себе не спасе. Бо якби вона могла сама себе спасти, не потрібно було би приходити Христу на цю землю і вмирати, і страждати. Ну так як людина не може сама себе спасти, Христос мусив прийти на цю землю для того, щоб спасти нас усіх від тої загибелі і від наших гріхів. І на останнє, що потрібно сьогодні зробити? Як сказав один чоловік, що мені робити для того, щоб спастись? Господь сказав так: вір і будеш спасений. А другому сказав чоловікові: дотримуйся заповідей, читай Слово Боже, не обіжай ні матір, ні батька. І він каже, юноша, це я все роблю із дитинства. І Христос каже, тоді те майно, що ти маєш, роздай, продай і слідуй за мною. Повірити – це добре, але треба ще послідувати за ним, за Христом. Куди йде Христос? Він не йде туди, там, де роблять гріх, а Він йде лише туди, де люди чинять правду. Бо Він не є соучасником якихось беззаконь і грішних діл. І тому ми повинні шукати те, що шукає Христос. А що шукає сьогодні Христос? Шукає Христос сьогодні правду. Шукає Христос сьогодні бідного. Це що означає для нього, для нас? Допомогти. Допомагаючи бідному, ми допомагаємо і виконуємо шлях Ісуса Христа. Бачимо хворого, допомагаємо йому, утішаємо людину, яка потребує цієї утіхи, допомагаємо тому нужденному, допомагаємо сироті, допомагаємо вдові, допомагаємо всім тим, хто потребує цієї допомоги. І таким чином ми йдемо дорогою Христа. А коли ми цього нічого не робимо, то це показує, що ми ще у гріхах наших. Коли ми думаємо не так, це ще показує, що ми ще не побачили Христа в своєму житті. Бо коли людина побачила Христа в своєму житті, вона змінюється. І тому і я для нас, для всіх нас, не для когось окремо конкретно, а для всіх нас бажаю, щоб ми від сьогоднішнього дня почали шукати Господа, почали читати Біблію, два-три слова дома стати, помолитися, подякувати і Дійсно, перевіряти своє життя, перевіряти своє серце, щоби там не знайшлося тієї темряви, але щоби там завжди шукати то світло Христово, ту правду, ту любов, щоби це серце воно наповнялося тією Божою благодаттю. І тоді таким образом ми можемо сказати, як той Симеон, коли вже будемо відходити у вічність, скажемо: нині, Господи, Ти відпускаєш раба Твого з миром. Розумієте? Не так, як священник каже, покоїться раб Божий. А той раб Божий все життя пив, гуляв, непонятно, що робив, і каже, покоїться раб Божий. А раб Божий чи раб дьявола видиме по поступках людини. Але дійсно, щоб сказати так, як казав Симеон, коли зустрівся з Христом, що нині відпускаєш раба Твого з миром, щоб ми могли дійсно із миром зустрітися із Господом нашим, не тільки на цій землі, але і там, коли прийдемо на небеса. Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти шукаєш кожного з нас, за те, що Ти протягуєш свої люблячі руки, щоб сьогодні допомогти кожному. І так, як зустрівся з Тобою Симеон, допоможи і нам, Господи, Тебе знайти в нашому житті, щоб дійсно ми могли, Господь милосердний, пізнати Тебе і робити, чинити Твою волю. Також просимо Тебе прощення, прости гріхи наші, помилуй нас і очисти нас від беззаконня. Хто має бажання, ви можете просто повторити вголос ці слова. Дорогий Господь, прости мої гріхи, допоможи мені з Тобою зустрітися
Дорогий Господь, прости мої гріхи, допоможи мені
і дай мені сили
і дай мені сили пізнати тебе.
пізнати Тебе. Я каюся в тому, що я зробив.
Я каюся,
Дай мені сили жити по-новому.
дай мені жити по-новому.
Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося, Отче наш. І так же Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.